Христос хрестився. Сьогодні другий день цих гарних, чудових йорданських свят. І цей день є в особливий спосіб присвячений Івану Хрестителю, пророку предтечі Господньому, який дуже важливу роль відіграв саме в цих подіях. І він особливий тим ще, що про нього Старий Завіт ще, ще говорить. Іван Хреститель, він має свою історію, дуже таку, також незвичайну. Його батько Захарія був священником в Єрусалимі, мати Єлисавета. І ось вони не мають дітей довго. Але вони моляться, вони праведні перед Богом моляться. І коли прийшов час, Бог посилає ангела, і цьому батьку Захарії ангел звіщає, що в нього має народитися особлива дитина. Захарія каже: я старий, моя дружина також, як, по чому я буду знати? І ось ангел йому говорить, що знаком буде для нього те, що він замовкне і не зможе говорити, за те, що не повірив. Можна побачити тут цей зв'язок мови і віри. Дуже важливо, що саме тут йде якби його переосмислення Захарії. Він довго служив при храмі, роздумував над Божим Словом, але бачимо, коли прийшла хвилина здійснення певного такого Божого веління, чуда Божого, через нього в його житті він не був готовий. Отже, не був готовий і просив знаку, і ангел йому дає: так, ти замовкнеш. І коли прийшов вже час народжуватися Івану Хрестителю, прийшла до них Діва Марія, вже несучи Ісуса в своєму лоні. І ось зустріч Діви Марії, Святої Єлизавети, це зустріч двох таких особливих жінок, які здійснюють Божий план. І тут можна сказати, що перед тим, як Іван Хреститель з Ісусом зустрілися на Йордані, вже зустрілися вони тут, Через своїх матерів, які прийшли, щоб пережити цю радість в особливий спосіб. І Єлисавета каже, саме через те, що цей Іван Хреститель дав своїй матері пізнати, хто така Марія. І тоді Єлисавета каже, звідки мені це, що прийшла до мене мати мого Господа. Отже, Іван Хреститель вже першу, кому звістив про Ісуса, це його мама. Він їй дав зрозуміти, це мама Ісуса, мама Божого Сина. І все життя Івана Хрестителя – це відкриття Христа. І потім, коли на Йордані він появиться, що він буде говорити? Це Агнець Божий, який забирає ваш гріхи світу. Я не гідний навіть йому розв'язати ремінця на сандалях. Коли він це говорить, він мусить відчувати, чути духовну силу Христа і чути своє смирення, свою покору себе самого. Він каже, я негідний. Це значить, що в його душі перебуває дуже багато світла, що він це розуміє. Бо коли людина далека від Бога, вона каже, не вбив, не вкрав, нема в мене гріха ніякого, все. Але коли людина починає занурюватися в Боже світло, це світло відкриває правду про Бога і про неї також. І коли вона в такій покорі стоїть перед Богом, Бог її возносить. Це Бог підняв Івана Хрестителя, не він вирвався там з, скажімо, з цього грона людей і прибігає до Ісуса, каже, я тебе буду хрестити. Ну, <laughs> такого не було. Але його Бог вибирає, бачимо, ще перед народженням. Вже за Божим планом він приходить в цю родину Захарія і Єлизавету. І ось потім ми не знаємо, що, та, скажімо, було з Іваном Хрестителем далі, але він зростав в Божій ласці, повний Святого Духа, тому що він був вже освячений, очищений в лоні материнському, саме через голос Діви Марії, через Слово Богородиці, яка несе Ісуса, яка чиста, невинна, і приносить Ісуса до Івана Хрестителя, щоб Він його освятив, очистив, благословив.
Коли <clears throat> ми одного разу були в Святій Землі з групою і там заїхали в Кумран, це біля Мертвого моря в пустелі, де жила така спільнота есеїв, вони дуже, ну, себе називали синами світла, мали свого вчителя, дуже пильнували ритуал чистоти, збереження, у них багато було таких басейнів з водою, вони проходили такі очищення, ну і працювали. Це, скажімо, вони так жили і, тобто, не одружувалися, така спільнота була. І там якраз крутять такий фільм, ну, хвилин десять, для тих, хто приїжджає, розповідається про ту спільноту, показується і читається ніби хроніку, хроніку, яку десь знайшли, яку там записали в тому часі. Розповідається саме про чоловіка, який прийшов туди, в цю спільноту, і жив з ними так біля двох років. А потім, говорить в цьому фільмі, що він збунтувався і залишив цю спільноту. І потім через деякий час почули, що він хрестить на Йордані. І з цього там не називається Іван Хреститель, але саме так розповідається, і людина розуміє, що це Іван Хреститель. Але те слово «збунтувався», це йшлося про те, що він в чомусь був незгідний з тими їхніми науками, тому що вони вважали себе синами світла, всі інші – це грішники, прокляті, все інше. І тому Іван Хреститель десь в якійсь хвилині зрозумів, що ні, ні, це не то. Але він якби там, ну, ніби проживав цьому. І потім він е, говорить про нього, що він хрестить на Йордані. І коли цей е, один там е, з цієї спільноти почав цього учителя питати, той учитель дуже його насварив і сказав більше про нього не згадувати. Отже, в ньому прийшла якась озлобленість, що, ну, Іван Хреститель так пішов і зараз хрестить. Ну, а ми знаємо потім, що сталося. Він пішов, тому що була Божа воля на це. Він мав об'явити для цілого світу того, який хрестить духом і вогнем. Каже Іван Хреститель, я хрещу водою на покаяння. Отже, коли людина ну, його слухала, ті, які приходили до нього, вони якби виправляли своє життя, бо говориться якраз, щоб люди вирівняли стежки Господні, гори знизилися, провалля загорнулися, і щоб рівна дорога була для того, хто йде в Божому імені. І Це для того, щоб людина могла підійти до того хрещення духом і вогнем, яким хрестить Ісус. Тому що Його хрещення особливе, це хрещення для Царства Божого. Це не просто тут, ну, якийсь спосіб тільки тут в житті людському просто навернутися і жити таким праведним життям. Ні, це є хрещення для життя вічного. Для того, щоб людина увійшла в життя вічне, вона має пройти через очищення вогнем і духом. Апостол Павло говорить, що е, кожна людина будує своє життя з якогось матеріалу. Ну, він так образово це говорить. Один будує з соломи, інший з сіна, один з дерева, інший з каменя, другий з дорогоцінних самоцвітів, з золота. І день Господній, який прийде, він виявить діло кожного, тому що день Господній принесе вогонь очищення. Вогонь, яким Христос хрестить, це Його істина. Якщо навіть взяти, ну, в нашому часі, ось, скажімо, людина, яка жила собі якось за своїми правилами, не зважала на ніякі там Божі закони, але в якийсь момент вона навертається, вона пізнала істину і навертається. Що відбувається з її душею? Вона проходить дуже тяжку боротьбу. Величезне перемінення внутрішнього світу, вона дуже страждає. І можна сказати, це вогонь. Вогонь, який її очищає, вона в стражданнях знаходить очищення. А Дух Христа – це Дух істини. Отже, ця істина Христова, вона має дух життя. Каже Ісус, Слово моє – дух. Христове Слово – це дух, істина. І ось Ісус хрестить цим словом, а апостолам, коли вони були на вечері Господній, останній, Ісус говорить, ви вже чисті словом, яке я до вас промовляв. Але апостоли також мусили пройти велике очищення. Навіть потім, коли вони відрікалися, це також було, ну, величезна духовна їхня боротьба. І потім, пізніше. Тобто вони весь час були ось хрещені, занурені в цю Божу істину. І треба було багато речей свого старого життя відмовлятися, зрікатися. Тому що те життя, яким людина живе у цьому світі, це життя, яке не має спадщини в небі.
спадщини в, Божу, в Божому домі не буде. Тому що це життя, яким вона живе у цьому світі, воно противиться Божим законам дуже сильно. Коли подивимося, що робиться у світі, це величезне противлення Божим законам. І коли Ісус приходить, Він приходить, щоби перемінити, переобразити, освятити, занурити в Божу істину, щоб в цій істині людина була визволена. Тому що істина визволяє, каже Ісус в одному місці. Коли людина робить гріх, вона гріха не вільник. Пізнайте істину, вона вас визволить. А визволить – це значить очистить. Христова істина, і тому вона в цьому світі є найцінніша. Христова істина. А Христова істина – це істина Бога. І тільки ця істина дає печать відкуплення. Слово Христове. Дає людині можливість повернутися до Отця Небесного. Де в цій істині людина починає розуміти дійсно свою і гідність, і свою неміч, і свою гріховність, правду про себе. Але коли Божа істина людині відкриває правду про неї, від цієї істини нема розпачу. В цій істині є одразу надія, тому що ця істина сповнена Божою любов'ю. А любов зцілює. Любов – це серце Бога. І в цьому серці є тільки бажання спасти людину, дати їй мир, назвати її ім'я в Царстві Божому. Отже, ця Божа любов тільки зцілює. Дух світу дуже людей обманює, веде своїми стежками, щоб людина ніколи не пізнала істини. І так людей навчає, що ніби кожна людина має свою істину. Ось кожна людина має свою правду. І так говориться, ось кожна людина. Ця вбиває когось, вона має свою правду і має право жити за тою правдою. Хтось має свою правду. І так, всі мають правду і всі нещасні. Нема такого. Є істина, яка людині не належить самій. Тому що людина, коли згрішила і відірвалася від Бога, перестала слухати Бога, Бог сказав про неї не те, що «О, в тебе істина. Продовжуй цю лінію». Ні, Бог каже, ти порох.
І в порох повернешся. Ось це є правда про людину. Вона є порох. А порох життя вічного не унаслідує. Порох навіть життя не має в собі, тому що це порох. Де ми бачили, щоб земля, яка перетворилася в порох, принесла плоди? Нема такого. Вона мертва. Щоб земля, яка перетворилась в порох, принесла плоди, треба, щоб цей порох був сповнений води. Води, яка його оживить. І тоді вони разом в єдності можуть, може щось принести плід. І ось правду Бог говорить про людину, ким вона є. Вона є порох. А світ твердить так, що кожна людина має правду. Яка правда? Це обман. І людина цим обманом дихає, годує інших, і вона від нього просто отруюється. Ці думки – це отруйні. Ті думки не можуть наповнити її змістом, не можуть дати миру. Ці думки мають тільки страх. І вона тоді з тим страхом починає жити в цьому світі. І страх воює з іншим страхом, з іншими людьми. І так люди воюють. Тому що в кожного є своя істина. Але ця істина – це порох. Отже, істиною є тільки Бог. Тільки Ісус, який прийшов до нас і приніс цю істину. І тільки ця істина єдина може об'єднати людей. Коли кожен приймає цю істину, що робить ця істина? Визволяє людину з пороху, визволяє з поневолення, з гріха. Це та жива вода, про яку Ісус говорить. І людина може принести плоди життя вічного. І що вона несе? Радість, перше, в своїй душі має радість, і іншим несе. І світ перемінюється. І Царство Боже входить в життя людини. Те, що каже Ісус, Царство Боже є між вами. Між нами тоді, коли ми приймемо істину. Коли Іван Хреститель був ось на Йордані, він каже, покайтесь, Царство Боже наблизилося. Отже, він їм говорить, покайтесь. Якщо б вони кожен мав свою істину, для чого навертатись, каятись? Але саме потрібно каятись від того розуміння, що кожен ніби має свою істину. Це неправда. Іван Хреститель каже, що Царство Боже є між вами. Це значить, Ісус наблизився до вас. Прийшла Божа істина, яка хоче вас звільнити з прокляття гріха і все, всього, що є недобре. І ось ті, що прийняли, значить, вони пізнали цей дар. Дар Бога, дар Його любові, дар істини, яка єдина є цінна в цьому світі. І хто не має істини в серці, той не має ніякої ціни. Ціна людини стає від того, наскільки людина має істину.
Ось, а коли вона не має, значить вона втрачає, вона втрачає. І тоді люди воюють. Ніхто не бачить тої ціни, всі ненавидять, б'ють. Отже, тільки прийнявши істину, ми можемо розуміти цінність життя. Ми можемо розуміти цей дар, ми можемо розуміти покликання своє, запрошення до неба. Це дар, великий це дар. Тому сьогоднішній день – це дійсно великий день такий, щоб ми могли почути Івана Хрестителя, що він нам говорить. А він говорить, що Ісус – це ваш Спаситель. Він прийшов ваші гріхи взяти на себе. Він прийшов вас зцілити, вивести з вашого поневолення всякого. Він прийшов, щоб вам дати надію на життя, яке ніколи не закінчується. Іван Хреститель продовжує говорити, він не зупиняється. Він говорить, почавши від того лона материнського, коли він промовив перше е, своїй матері, і потім далі, тим всім людям, які до нього приходили. І навіть коли він вмирав, коли Ірод засудив його, щоб стяти голову, він і тоді говорив йому: ти робиш неправильно, покайся. Ну, але бачимо, ті люди не почули його і збільшили свої гріхи, відтявши йому голову Івану Хрестителю. Але його голова почала говорити. І навіть потім, скільки разів віднаходили її, цю голову, весь час, бо вона не може пропасти, вона говорить. Це голова, яка говорить про покаяння людям. Три рази віднаходили. Отже, це знову сьогодні слово Івана Хрестителя до нас, щоб ми почули голос Ісуса, прийшли до Нього і віддали Йому своє життя. Життя Христові, довірили свою, своє життя, своїх рідних, своїх дітей, свої сім'ї, свою країну, світ весь, щоб ми віддали Христові, тому що тільки Він може нас всіх врятувати. Хай прославиться Боже ім'я в цьому. Христос Христос.